Вирощування зелені на балконах, овочі на даху та в теплицях. У Житомирі презентували проекти продовольчої незалежності міста, зокрема облаштування в Житомирі зон для вирощування сільськогосподарських культур. У рамках Європейського тижня сталої енергії в Житомирі кожен з університетів презентував свої програми під час ідеатону «Продовольча безпека чи бути міським городом у Житомирі».
Сьогодні ми лише починаємо працювати із університетськими командами по темі продовольчої безпеки. Це три університети міста Житомира, які будуть думати над тим, як зробити місто більш самодостатнім з продовольчої точки зору. І завтра ми будемо вже презентувати на широкий загал публічно самі ідеї, які будуть опрацьовані і підготовлені університетами.
Обговорення проєктів та ідей міських городів триватиме протягом двох днів.
Проект, за який допомагає нам проводити сьогодні-завтра це ідеатон і взагалі дні сталої енергії в місті Житомирі, це Державний секретаріат Швейцарської конфедерації з економічних питань, який допомагає із дві тисячі п'ятнадцятого року впроваджувати в місті Житомирі великий проект, який називається «Енергоефективність в місті Житомирі».
Вартість цієї допомоги складає більше п'ятнадцяти мільйонів швейцарських франків. Міські сади з вирощування овочів та зелені вже існують в Полтаві та Києві, тоді як в одному з луцьких університетів є висотні грядки, а в місті Івано-Франківську та Кропивницькому – пілотні проекти садів на дахах на прикладі досвіду паризьких шкіл садів. Що ж таке міські городи, детальніше розповіла експертка з розвитку міських громад в ініціативі «Сади перемоги» Катерина Яковець.
Це, власне, всеукраїнська ініціатива, яка спрямована на використання всіх доступних ресурсів у містах для вирощування харчових продуктів, щоб підвищити рівень продовольчої безпеки, таким чином відповідати на нові виклики, які перед нами поставила війна. І теж така супутня ціль – об'єднати українців навколо ідеї відповідального споживання, взаємопідтримки і спільних зусиль задля перемоги.
Продовольча безпека – це безперешкодний доступ кожного жителя до якісної поживної їжі, тобто можливість виростити чи придбати достатню її кількість. Програма розрахована не лише на вирощування їжі, а й на продпакування, транспортування, доставку до місця продажу, розподіл, купівлю, поводження з харчовими відходами та, врешті-решт, відновлення ресурсів. Про свою ідею міських городів розповіла одна з учасниць ідеатону.
Я другий рік пишу дисертацію, і якраз це основна з моїх тем дисертації – це зелені дахи. А зелені дахи, там один, один із пунктів моєї дисертації – це є саме огородництво, фермерство на зелених дахах і яким чином ми можемо вирішити продовольчу проблему.
Науковиця сім років проживала в Німеччині, вивчаючи енергозбереження, тому зараз прагне поділитися своїм досвідом.
Тут можна поєднати в цьому проєкті дві проблеми, як продовольчу, тобто ми вирощуємо культури, які не типічні для зони Полісся, бо це можна вирощувати відкритим способом, Можна встановлювати на дахах теплиці або робити в контейнерах на певний сезон, вирощувати яку, якусь, наприклад, той самий помідор, який ми веземо з Херсону, тобто ми можемо вирощувати на дахах в Житомирі. І е, друге питання, яке ми закриваємо, якщо ми беремо суцільний дах і вкриваємо його ґрунтовим шаром, це утеплення даху, це дренаж води. І таким чином наші ливнівки не забиваються, тому що вода дощова утримується на цих дахах.
Інша ж учасниця ідеатону поділилася проектом та досвідом вирощування овочів протягом усього року, в незалежності від вегетаційного періоду рослин.
У нас відкрилась нова спеціальність агрономія в межах саме тепличного господарства, освітня програма тепличного господарства, тому ми хочемо презентувати щось в межах цієї програми.
Що саме, як, як ви бачите взагалі розвиток цього проекту?
На базі нашого університету є агробіологічна станція. Я думаю, це буде чудовою базою для основи основи старту проекту, оскільки станція знаходиться саме в межах міста. Тому я думаю, що можливо буде вирощування овочів саме там. У нас вже є функціонуючі теплиці, проект вже має якусь базу, якийсь старт. Я думаю, варто подумати про проведення утеплення теплиць, доступу до тепла, світла протягом всього року, і тоді можна буде вирощувати овочі навіть не в межах їхнього вегетаційного сезону протягом всього року.
Ідеатон за підтримки Швейцарської конфедерації в рамках проекту енергоефективності в місті Житомирі проводиться вже десятий рік поспіль. В результаті презентації проєктів вишів цікаві ідеї врахують у наступну міську цільову програму щодо продовольчої безпеки територіальної громади та реалізують цей проект.